Якщо ми говоримо те, що приваблює молодь і загалом за рахунок чого рекрутингова кампанія в трійці, в корпусі працює і показує результати, в першу чергу це відсутність застарілих стандартів, це відсутність радянщини і нові методи підготовки. Так? У нас в більшості немає там моментів згідно-відповідно, у нас є два, два розуміння – це дисципліна і це виконання завдань. Поміж цього слугує підготовка, підготовка, підготовка. І у нас дуже проста взаємодія між командирським складом і солдатським складом. Тобто солдати, сержанти, офіцери, вони, можна так сказати, спілкуються і взаємодіють на одній хвилі. У нас більше слова завжди має сержант, ніж офіцер, оскільки він найближчий до особового складу і найближчий командир до поля бою. Ось. І загалом зараз у нас прихід не лише молоді, не лише там контрактників, у нас активно повертаються люди з інших бригад до нас, ідуть через С З Ч, повертаються С З Ч до нас. І там, до прикладу, у мене підрозділ на даний момент на п'ятдесят відсотків складається з колишніх СЗЧшників, на сорок відсотків з молоді вісімнадцять двадцять чотири і десять відсотків це бійці бригади, які були в ній раніше. Ось. Якщо ми говоримо за основну тему, за код війни, за технології, загалом для мене поняття технологій і молоді, це між ними стоїть у мене знак дорівнює. Оскільки я пам'ятаю двадцять другий рік, коли я і мої побратими, ми були всі там хлопцями по двадцять, двадцять один, двадцять два роки, ми прийшли на київську компанію, потім на запорізьку компанію. Всі якісь нові методи, якісь застосування технологій йшли саме від молоді в військо. Тобто молодь є рушієм технологій, молодь є рушієм інновацій в підрозділах. Принаймні так було у нас. І молоді простіше освоїти технології, простіше освоїти інновації, і молодь її генерує. Тому для мене між цими двома поняттями стоїть знак дорівнює. Якщо ми говоримо за технологічні процеси на фронті, так, людину ніколи не замінити, наприклад, піхотинця неможливо замінити в окопі, але давайте проведемо паралель. Засоби Б П Л А і засоби спостереження замінили повністю таку тему, як розвідувальні літаки, там, пішу розвідку і, і так далі. Ну, погодьтесь, розвідка вже не виконує тих задач, які вона виконувала раніше. Тобто там спостереження, виявлення, коригування. Це все замінило засоби Б П Л А. Ми забрали певну кількість людей від цих задач. Е, наземні роботизовані комплекси. Е, не знаю, як у кого, у третій штурмовій бригаді зараз це масштабується на корпус. Е, На даний момент при цих погодних умовах п'ятдесят відсотків логістики здійснюється на Н Р К. Інших п'ятдесят відсотків – це вампіри, важкі бомбери і так далі. Тобто вся логістика на даний момент стоїть на е, технологічних процесах. Якщо ми говоримо за кілзону, кілзона давно вже в дистанції там десять-двадцять кілометрів. Е, ну, техніці заїхати ближче, ніж на двадцять кілометрів до фронту, вже дуже і дуже складно. Ось, тому е, ми рухаємось, ми рухаємось далі, і технології з кожним днем забирають все більше і більше процесів з піхотинців, бійців і солдатів. Але з іншої сторони, противник застосовує те саме. І боєць, який знаходиться в окопі, проти нього зосереджені всі технології, які придумані загалом на фронті, ну, для фронту, так? Еф пі ві, скиди, бомбери, Н Р К, ударні Н Р К, різне там дистанційне розумне мінування і так далі. Це все зосереджено проти піхотинця. І це працює в дві сторони, як за нашу сторону, так і проти нас. І перемагає насправді не той, хто придумав технологію, не той, хто додумався, як її застосувати, а той, хто е, на довгу дистанцію зумів її постійно масштабовувати і переважати кількісно у її застосуванні. Ми всі пам'ятаємо тему еф пі ві, як вона появилась, як ми в ній круто передували, а, мабуть, зараз це і близько не так. Тому е, звертаюсь до всієї молоді, яка тут знаходиться, до всіх представників, які тут є. Е, технології потрібно масштабовувати. Технології має ставати все більше і більше, засобів ураження має ставати все більше і більше. Бо якщо ми будемо програвати в технологічних процесах в масштабі і в кількості, до перемоги ми не дійдемо. І в людях ми точно не переважаємо і ніколи не переважали. І тому технології мають множити наші можливості в сотні і сотні разів. Дякую.